Обмежено придатних вже через місяць почнуть повторно викликати до Т Ц К на медкомісію. Хоча згадайте, коли тільки прийняли закон, там було, хоча закон, дивіться, дуже цікава річ, ми закон ще не бачили. Тобто це якась таємниця, чи що це таке, що нам не показують, ми не можемо почитати і так далі. Але як нам сказали, так, як там було сказано, те, що прийняли, що тільки через дванадцять місяців. Зараз виясняється, що вже через місяць, тобто десь з середини травня, придатно, обмежено придатних почнуть вже викликати в Т Ц К, щоб люди проходили заново медкомісію. Тобто, як я вже сказала, вже з середини травня розпочнеться переогляд на підтвердження придатності до служби тих людей, які раніше були визнані обмежено придатними. Це офіційна заява заступника міністра оборони Івана Гаврилюка. Він зробив цю заяву на засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад, на секундочку, за участю президента Зеленського. Тобто Гаврилюк нагадав, що президент підписав закон номер десять триста тринадцять, який скасовує висновок В Л К обмежено придатний. А, але цим Міноборони не обмежились і розказали українцям, що ж зміниться після набуття чинності новим законом про мобілізацію. А, і ось стаття, подивіться, ви можете її почитати, вона є а, в інтернеті. Ухилянтів тепер ловитимуть на вулицях не лише співробітники Т Ц К та С П. Спікер Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін повідомив, що після того, як, тобто це теж офіційна заява, що після того, як закон про мобілізацію набуде чинності, чоловікам не можна буде виходити з дому, не захопивши з собою військово-облікові документи. Крім співробітників територіальних центрів комплектування, тепер за дотриманням громадянином його обов'язків, бачите, одні обов'язки, так? За дотриманням його обов'язків, обов'язків у воєнний час стежитимуть прикордонники і поліція. Все тепер зрозуміло, чому поліція не воює. Все зрозуміло? Тепер все зрозуміло. Їх наділяють правом перевіряти документи щодо постановки на військовий облік. Я хочу нагадати, якщо військово зобов'язаний протягом шістдесяти днів після набуття чинності законом про мобілізацію не оновить свої дані в Т Ц К, йому можуть нарахувати штраф до двадцяти двох з половиною тисяч гривень.
Оновити дані, за словами Дмитра Лазуткіна, можна буде онлайн. А тепер починається саме цікаве. Дивіться, хочу спочатку зацитувати. Буде запроваджено електронний кабінет. І також там можна буде оновлювати дистанційно свої дані. Запам'ятайте цю, цю фразу. Якщо ви одружились, якщо у вас народились діти, якщо ви змінили місце проживання, це можна буде завантажити завдяки цьому електронному кабінету. Реєстрація в ньому добровільна і не є обов'язковою. А тепер згадайте, пам'ятаєте, як я казала, ще до прийняття цього закону, ось щодо цього електронного кабінету, так, дуже багато було різних розмов. І от я тоді казала, що це наче добровільно, але зроблять так, що це буде примусово. Тобто коло буде зжиматися, зжиматися настільки, що людина просто без цього електронного кабінету вона не зможе, не зможе щось отримати. От бачите, як, е, як нам сказав Дмитро Лазуткін. Одружитись, якщо народились діти, змінили місце проживання і так далі, і так далі. Розумієте, все будуть прив'язувати до цього електронного кабінету. Все будуть прив'язувати до нього. Тому висновок, як мій висновок був ще до прийняття всіх цих законів, і тепер вже я просто в цьому впевнилась, що тепер ось все це нам подають як добровільно, вас ніхто не заставляє це робити, але, як я вже сказала, все це коло буде звужуватись, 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 і людина хоче, не хоче, а їй просто прийдеться зареєструватися в цьому електронному кабінеті. Бо вона не зможе те, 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 те зробити, те отримати і там, і так далі. Також Лазуткін порадив українцям заздалегідь зайнятися фізичною підготовкою, відвідати курси військової медицини і ознайомитись з вакансіями в Зе Ес У, які пропонують програми рекрутингу. Я хочу нагадати, народний депутат Третьякова, знаєте, хоч, хоч щось вона зробила хороше. Зробила запит до Генштабу з метою з'ясувати, який відсоток військових працюють в Т Ц К та С П, і ось який відсоток з цих людей взагалі були на фронті, воювали. Так от в Генштабі відповіли, що лише сорок шість відсотків. сорок шість і два. Тобто навіть менше половини. Тобто ТЦКшники, більша половина з них не воювали. Задумайтесь, чому їх тоді не мобілізують? От в мене просто питання, чому не мобілізують, якщо ці люди не воювали? Значить, вони точно такі ж військово зобов'язані. Чому вони тоді не служать? Хороше питання. Тепер давайте трошечки, ось нам все це про обов'язки, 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 те маєте, те носити, там зареєструватись, там ще і там. Тепер трошечки про наші права. Не забувайте, будь ласка, дорогі підписники, в нас є права. В нас є права.
Так от, давайте розберемось. Коли співробітники Т Ц К і поліції мають право взагалі перевіряти документи? Дивіться, співробітники поліції мають шість законних підстав для перевірки документів людини. Співробітники Т Ц К взагалі дуже обмежені в своїх правах, дуже обмежені. Так от, давайте розберемось спочатку з поліцією. Отож, в яких випадках поліція може перевірити у вас документи? Якщо ви перебуваєте в розшуку, це перше. Якщо людина перебуває на режимному об'єкті, включаючи там блокпости, проте лише в тому випадку, якщо вони встановлені на підставі спільного наказу командування та коменданта. Тобто всі ті, які стоять на блокпостах, далеко не всі можуть перевіряти ваші документи. Далі, має заборонені або обмежені засоби і речі. Якщо людина вчинила чи планує вчинити правопорушення. А якщо людина опинилася на місці Д Т П чи скоїла правопорушення. А далі, якщо зовнішні ознаки людини дають підставі вважати, що вона причетна до правопорушення. До речі, ось цей останній пункт, ну такий дуже-дуже-дуже неконкретний. І тут ключове, до якого саме правопорушення ви причетні. Ось, приміром, там е, скажуть, що є, е, от не сподобалось, е, не, не сподобалось обличчя, так? Приміром, людини. І от кажуть, у мене є там підстави вважати, що ви причетні до якогось правопорушення. І тут ключове, до якого саме правопорушення причетні. Поліцейський повинен уточнити, за яких обставин, де і коли вас бачили, де і коли було відкрите кримінальне впровадження, якою статтею і так далі. Це все не так просто. Тепер щодо співробітників Т Ц К. Дивіться, поліціянти наділені владою за умовченням. Співробітники Т Ц К і С П на вулицях вашого міста діють виключно за розпорядженням військового коменданта. При цьому зазвичай в цих документах взагалі не вказані імена людей, яким надається право перевіряти документи. Тобто можна взяти двірника, одягти на нього форму і поставити перевіряти документи. Адже прізвище в розпорядженні не вказано, правильно? Тобто фактично будь-кого можна одягнути в військову форму. І це вже таке, знаєте, частично відповідь на моє питання, чому не мобілізують. Просто для того, щоб ось ця людина, її поставили і щоб вона роздавала повістки, перевіряла документи. Також співробітники Т Ц К не мають доступу до баз правопорушень. Ось це дуже важливо, на підставі яких проводиться саме затримання підозрюваних. Тому вони, в принципі, не мають права взагалі зупиняти людину на підставі ось цих більшості перерахованих пунктів, як, наприклад, можуть робити поліція. Тобто, фактично, якщо у вас з собою немає там зброї, немає там наркотиків, ви не вчиняєте якісь порушення, просто собі їдете або йдете, а співробітник Т Ц К зупинив вас на блокпосту, вони не мають законних прав це робити. Тепер щодо норми закону, що в людей почнуть забирати авто. Дивіться, вже всі знають про те, що прийняли в новому законі норму про те, що ухилянтів будуть позбавляти права керувати авто. А що буде відбуватися далі? Ухилянти від мобілізації не зможуть отримати посвідчення водія. Поліцейські під час зупинки автомобілів, ну, мабуть, за базою даних будуть визначати осіб, які порушують правила мобілізації. І ось після того, як громадянин з'явиться до Т Ц К, з нього знімуть заборону на управління транспортним засобом. І це буде робитися за письмовою заявою начальника Т Ц К. Тобто, знову, коло зжимається, все буде робитись для того, щоб людина прийшла в Т Ц К. Вже підіспіло так пояснення від влади. Веніславський взагалі сказав, що вилучення авто взагалі не порушує прав людини, щоб ви розуміли. Хочу зацитувати. Конституція України допускає обмеження прав, прав свобод людини і громадянина, в тому числі, акцентую вашу увагу в питаннях володіння і користування, розпорядження своєю власністю. Держава може обмежити це право в умовах воєнного стану. Це правило існує в нинішньому законі про мобілізацію, яке передбачає можливість мобілізації транспортних засобів. Тобто він також підкреслив, що мова йде або про тимчасове вилучення, або безповоротне вилучення, але з компенсацією вартості цих транспортних засобів. Цікаво, яка буде компенсація. Мабуть, не повна вартість буде. Також Веніславський пояснив, що чинні закони вони дозволяють мобілізацію транспортних засобів, але з певними обмеженнями. Тобто, в цьому законі конкретизували, що якщо транспортний засіб є єдиним джерелом забезпечення існування людини, або це єдиний в людини транспортний засіб, його не заберуть. <clears throat> Якщо є більше, ніж один е, транспортний засіб, можуть, е, е, потенційно можуть забрати. Можуть забрати, але, є але. Він сказав, що е, це стосується специфічних транспортних засобів, таких як вантажні автомобілі, які можуть перевозити там боєприпаси чи особовий склад, а також спецтехніку для бездоріжжя. І наголосив, що більшість людей не повинні взагалі за це хвилюватися, бо вони стосуються лише певного виду транспорту. А Збройні сили визначають потреби і формування перелік транспортних засобів, які можуть бути мобілізовані. Але це не означає, що всі вони будуть автоматично вилучені. Зокрема, легкові автомобілі не входять до цього переліку. Тобто, в кого легкові автомобілі, можна не переживати, дорогі глядачі, видихайте, видихайте. Знаєте, взагалі, Не так все страшно, не так все страшно, знаєте, от як все це нагнітається, як все це описується. Я обов'язково зроблю програму про те, чого взагалі, ну, чого чекати від цієї мобілізації, так? От що буде далі? Приймуть закон, що буде далі? Обов'язково зроблю про це випуск. На сьогодні в мене все. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я прощаюся з вами до завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.